Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні я розповім вам про пригоду, яка сталася одного гарного, теплого сонячного ранку. Тільки-но з'явилось сонечко, домашні тварини пішли на лужок пастись. Дитинчата так захопилися, загралися, що відбігли від своїх матусь. Як же їм зустрітися? Першою оговталась мама качка. Вона сказала: "Ках, ках, ках", і до неї прибігли каченята. Мама конячка сказала: "Іго-го, іго-го", до неї прибігла лошадко. Мама кізонька сказала: "Ме, ме", до неї прибігла козенятко. Мама корівка сказала: "Му, му", до неї прибігла телятко. Мама вівця сказала: "Бе, бе", до неї прибігла ягнятко. Мама квочка сказала: "Ко-ко-ко-ко-ко", до неї прибігла курчатка. Мама свинка сказала: "Рох, рох, рох", до неї прибігла поросятко. Мама киця сказала: "Няв, няв", до неї прибігла кошенятка. Мама собачка сказала: "Гав, гав", до неї прибігла цуценятко. От і добре, всі зустрілися, всі раді і щасливі. Давайте з вами повторимо. У мами качки каченятко, у мами конячки лошадко, у мами кізоньки козенятко, у мами корівки телятко, у мами вівці ягнятко, у мами квочки курчатко, у мами свинки поросятко, у мами кіцьки кошенятко, у мами собачки цуценятко. Всі раді і щасливі. Ми з вами сьогодні з усіма познайомились. До нових зустрічей, малята!